Вітаю! Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати тему мистецтво публічного виступу. На попередніх заняттях ми вже говорили, що саме публічний виступ допомагає людині боротися зі внутрішніми страхами, долати свої комплекси, шукати спільні рішення з аудиторією та знаходити нових друзів. Так, кожного дня ми спілкуємося з людьми, з друзями, вдома, в школі, з колегами тощо. Та чи завжди ми вміємо передати свої думки і почуття? Чи розуміють наші співрозмовники те, що ми хочемо висловити? І чи вміємо ми самі розуміти інших? Виступ перед публікою – це справа нелегка, і особливо, якщо ви боїтеся публіки. Однак цікаво представити себе і правильно подати інформацію під силу кожному. Публічне мовлення – це інструмент прямого впливу. І від того, наскільки успішно ви його використовуєте, залежить ставлення публіки та її довіра до вас. Під час публічного виступу лише ви керуєте процесом, тому слід спостерігати за зміною настрою слухачів та бути готовим використовувати гачки, які привертають увагу аудиторії до промови. Такими гачками можуть стати загальні та риторичні запитання, адже вони сприяють активізації мозкової діяльності. Згадка проблемних питань. Таким чином, ми апелюємо до почуттів аудиторії, але при цьому слід попередньо вивчити публіку. Невеликий ліричний відступ. Згадайте, наприклад, подію з власного досвіду, яка пов'язана з темою виступу. Публіка завжди хоче знати, що траплялося з доповідачем. Тому розповідайте чесно та цікаво. І увага буде прикута знову. Заохочуйте публіку ставити запитання, адже з їх допомогою ви можете конкретизувати певну частину виступу. Використовуйте це як інструмент зацікавлення. У кожному запитанні є місце, де можна розкрити себе і привернути увагу до промови. До речі, усі публічні виступи починаються з емоцій. Вони перетворюють будь-яку промову на більш жваву та цікаву. Якщо говорити про емоції під час публічного виступу, то вони можуть бути представлені у двох поняттях: жах після того, як виступив оратор, або ейфорія. Це ті дві крайнощі емоційного стану публіки, які їй притаманні. Але для успішної комунікації необхідно викликати саме ейфорію. Пам'ятайте, що 60% інформації сприймається через її подачу. Тональність голосу, міміка, жестикуляція зроблять виклад матеріалу цікавим та дійсно ефективним. До речі, античні ритори вважали, що публіка буде слухати вас з задоволенням, якщо ваша публічна мова буде викликати яскраві емоції, якщо вона буде навчатись чомусь, якщо вона буде подобатися аудиторії та зворушувати. Саме цим вимогам мають відповідати і сучасні промови. Адже навчати публічна мова буде тоді, коли вона ґрунтується на науково достовірних знаннях про предмет, логічних судженнях, відображає реальні факти, явища, події та має практичне спрямування. Подобатися слухачам буде мова правильна, точна, чиста, логічна, змістовна, доступна, виразна, милозвучна, естетична та багата. А зворушуватиме промова, якщо вона емоційна, оцінна, порушує актуальні проблеми, демонструє небайдуже ставлення до сказаного промовцем. А зараз давайте з вами поговоримо про страх публічного виступу. Я підготувала для вас три практичні вправи, які дійсно допоможуть подолати цей страх та виступити дуже гарно. В першу чергу, перед тим, як почати публічний виступ, зробіть невеличкі фізичні вправи, тому що це дозволяє розігнати кров по організму і зменшує стрес. Наступною вправою є гімнастика обличчя. Публічний виступ – це фізичне навантаження для м'язів обличчя, еквівалентне заняттям у тренажерному залі. Адже перед спортивними вправами ми завжди розминаємось, то чому ж ми забуваємо про це перед виступом?
Ну і найважливішою, звичайно, є дихальна гімнастика. Це допомагає врівноважити нервову систему та налаштуватися на доповідь. Як сказав Стів Балмер, не бійтеся бути смішними. Це золоте правило публічного виступу. Вмійте посміятися над власними помилками і недоліками. І публіка це оцінить. А далі розберемо з вами основні поради оратору, який готується вийти на публіку та зачитати або розповісти свою промову. В першу чергу, перед тим, як ви вийдете на сцену до публіки, вам необхідно відшукати необхідні слова, щоб викликали інтерес до вашої доповіді та довіру аудиторії. Пам'ятайте про правило: не слід втрачати ясності і послідовності викладу. Чітко оформлюйте зачин і кінцівку кожної смислової самостійної частини. Активізуйте увагу слухачів, втягуйте їх у пошук розв'язків питань. В основній частині розглядайте не більше 7 вузлових питань. Не перенасичуйте виклад фактами і цифрами, адже увага слухачів одразу буде спрямована на щось інше, а не на ваш виступ. Чітко і аргументовано висловлюйте своє власне ставлення до теми. І тоді ваш виступ дійсно стане доречним, ефективним та дієвим. Після того, як ви виступили перед аудиторією, ваша робота на цьому не закінчується. Адже вам потрібно розібратися з алгоритмом самоаналізу публічного виступу. Тобто дати відповіді на такі запитання. Як аудиторія зустріла мене? Доброзичливо, стримано чи навпаки байдуже? Як я розпочав свій виступ? Чи викликав мій виступ зацікавлення аудиторії? Як змінювався настрій аудиторії під час виступу? Як це проявлялося? Що стало причинами змін? Яка моя реакція на невдачу або успіх? Як я тримався, трималася? Вільно чи скуто? Чи не зловживала жестами, словами-паразитами? Що мені слід врахувати під час підготовки наступного виступу, щоб він був ще кращим? І тут слід пам'ятати, що саме контакт зі слухачами, тобто спільність психічного стану оратора та аудиторії, це найвищий прояв майстерності публічного виступу.
До речі, у сучасних умовах володіння живим, усним, переконуючим словом як засобом багатоманітного і різноспрямованого впливу на слухача ґрунтується на культурі мислення, яка передбачає самостійність оратора, самокритичність, його глибину, гнучкість, оперативність та відкритість до людей. Культурі мовлення, яка зосереджується на правильності мовлення, чистоті, виразності, ясності, точності, доцільності, логічності, оригінальності та красі. Культурі поведінки, яка включає вічливість оратора, тактовність, коректність, розкутість та серйозність. Надзвичайно на культурі спілкування. Повага до співрозмовника через вивчення його інтересів, управління поведінкою слухачів, згуртування однодумців, відповідальність за мовленнєвий вчинок, а також культурі слухання. Адже важливо вміти почути інших, вміти правильно дати відповіді на поставлені запитання. Насправді, успіх виступу, оволодіння розумом, почуттями і емоціями слухачів забезпечують його глибоке і всебічне продумування, добір необхідних слів, жестів, інтонацій, аргументів і наочних засобів. Адже така комплексна підготовка сприяє завоюванню уваги аудиторії, переконанню її у власній слушності, залученню слухачів до активної участі у спілкуванні. І наостанок, як сказав Ліхтенберг, ніколи не слід судити людину по тому, що вона написала. Судіть по тому, що і як вона говорить у колі рівних їй людей. А я вам дякую за увагу, бажаю вам гарного настрою і зустрінемось ми з вами вже наступної п'ятниці. До нових зустрічей!